Буває, робиш, от будував цю хату, побудував, все будував своїми руками. Наробися, наробися, наробися. Вже все, вже вроді і сили нема. Приїжджаєш в Черкаси, і крила розправляються. І де ти тої енергії береш? Контрабас — це теж неймовірний інструмент, який, напевно, той інструмент, який я вибрав по тембру. От тато завжди говорив, говорить, кожна людина е, тягне до себе, притягує той інструмент, який от, от, от тут, в серці. Цим ми даємо е, життя тому, що вже би, ну, пропало би, а з нього щось можна красиве зробити. І отакі, оце, що ви бачите, це теж воно під ногами все в нас було.